Сьогодні маємо честь передати нагороду воїну, який є прикладом мужності і героїзму, братерства та незламності духу, майору Бажану Олегу Миколайовичу. Він був учасником АТО. Звільнений був за станом здоров'я, маючи інвалідність другої групи внаслідок війни, яка давала йому підставу на бронювання, він в перший же день повномасштабного вторгнення добровільно прийшов на фронт. Біля Авдіївки Донецької області отримав поранення. Після лікування знову став до строю. І сьогодні за проявлені у боях з окупантами хоробрість і лідерські якості нагороджується відзнакою міністра оборони України Лицарський хрест.
Олег Миколайович, я вас вітаю. Ви патріот. Дякую за службу. Я вам вже двадцять років і ви не змінюєтесь. Тому так тримати і разом йдемо до перемоги.
Служу українському народу.
З початку повномасштабного вторгнення російських загарбників до України Машошин Володимир Васильович активно допомагає Збройним силам України. Надав у військові підрозділи як легкові автомобілі різної модифікації, так і вантажні, зокрема тягач. За потреби силами підприємства здійснюється ремонт військової техніки та транспортних засобів. Також допомагає в наданні гуманітарної допомоги населенню. Нагороджується почесною грамотою Полтавської обласної військової адміністрації за вагомий особистий внесок у справу становлення України як суверенної, незалежної, демократичної держави, а також активну життєву позицію із нагоди Дня Незалежності України.
Дякую за той внесок в перемогу. Скажу чесно, аби так всі допомагали, ми вже давно перемогли.